Сьогодні у випуску: кропивничанина підозрюють у співпраці з спецслужбами Росії. У жителів села Новогригорівка Друга Кропивницького району забрали єдине пасовище для корів. Землю почали розорювати невідомі. Умови зберігання музейних експонатів перевірили на Кіровоградщині. З початку вторгнення Росії музейники перевезли колекції у більш безпечні місця.
Працівники Служби безпеки України затримали кропивничанина, якого підозрюють у співпраці з російськими спецслужбами. На цих фотографіях момент затримання. Підозрюваний збирав дані про Збройні сили України і передавав їх росіянам, сказала речниця обласного управління СБУ Юлія Ткач.
В ході слідства встановлено, що надалі він наносив вказану інформацію на Google Maps з метою подальшої передачі цієї інформації своїм родичам, які мешкають за кордоном та напряму пов'язані зі спецслужбами країни-агресора. Виявили та вилучили комп'ютер та телефон з доказами злочинної діяльності. Слідчі СБУ повідомили про підозру злочинцю за статтею 114-2 Кримінального кодексу України. Це незаконний збір інформації про дислокацію, переміщення та рух Збройних сил України. Карається позбавленням волі терміном від 5 до 8 років. Він отримав вищу освіту в РФ. Він закінчив духовну семінарію в Московській області.
У Кропивницькому попрощалися з двома бійцями. Вадим Пустовойт загинув 29 серпня поблизу села Сухий Ставок на Херсонщині. Йому було 40. На фронті командир бойової машини до війни лікував тварин.
Закінчив зі знакою Компаніївський технікум ветеринарної медицини, був ветеринарним лікарем. 21 рік тому одружився, в молодості ще одразу сказав. Він дуже романтична натура був такий. Він називав дружину, Таня має біле волосся гарне, і він називав це моя кульбабка.
Вадим Пустовойт народився в селі Казавчин Голованівського району. Після служби в армії на 3 роки уклав контракт. У 2014-му пішов захищати Україну, розповіла дружина бійця.
Він служив в Луганській і Донецькій по 16 рік, з 16-го року по 17-й був вдома. У 10 жовтня 18-го року його забрали опять на Луганськ, він був до 19-го року, потім перервав контракт, перевівся в 42-й бат і там залишався до цих пір, там, де і загинув, у місті у Херсонській області.
Владислав Ключник народився в Кропивницькому. Після закінчення технічного університету працював у будівельних фінансових компаніях.
Это была своя фирма. Вообще он очень такой человек технически подкованный.
Був єдиною опорою і помічником, говорить про Владислава Ключника його сестра. 4 вересня він загинув.
Я мать-одиночка. У меня был единственный кормилец в семье, этот брат. Ночью накрыла ихнюю позицию, стоял на нулевой линии, мотострелковая бригада под Пески. Раз он пропал со связи на неделю, появился, сказал, что из 20 человек вышло только 4. Все остальные двухсотые. Потом второй раз пропал со связи. Его призвали 17 июня, и уже через 2,5 месяца он погиб.
Поховали бійців на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Валерій Клієнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Галина Бевз – лікарка-фтизіатр з Луганської області. Нині працює у Кропивницькому. Через війну в Україні покидала домівку двічі. Вперше у 2014-му. Тоді з родиною не витримали життя під російською окупацією в Алчевську.
Почали змінювати всі документи, в тому числі і трудові книжки, і ми не захотіли вже там перебувати і щось міняти з державного на якесь примарне таке. І тому ми <laughs> зібрали дві сумки і автобусом виїхали до міста Рубіжного. Чому саме туди? Тому що у мене залишилася там рідня.
У Рубіжному жінка, окрім місцевих, лікувала людей, які приїздили з непідконтрольної Україні території.
Там не вистачало медичних засобів, препаратів і навіть, може, і лікарів не вистачало, медичного персоналу, бо більшість таких усвідомлених людей, вони поїхали з тої території.
Коли почалась повномасштабна війна, з чоловіком та двома дітьми вирішили їхати з Рубіжного.
Старший – це хлопчик, йому виповнилося нещодавно 14 років, і дівчинка 5,5 років. Дуже тяжко дитині, бо в 14-му році довелося прощатися, так скажемо, з друзями. І знову ми виїхали 5 березня з Рубіжного. На наступний день, чи навіть декілька днів з Рубіжного взагалі не було змоги виїхати, тому що почалися масовані обстріли. Не серед військових, а серед цивільних були поранені, там осколкові поранення, бо вже були прильоти тоді і в місто.
У Рубіжному родина за власні гроші зробила ремонт у трикімнатній службовій квартирі. Зі слів жінки, її розграбували російські військові.
Всередині квартира взагалі вскрита, зі слів сусідей, там проживали, ну, російські військові декілька днів, в нашій і ще в декількох квартирах в під'їзді. Ну, там взагалі все перевернуто, частини речей немає, немає техніки.
Галина Бевз з родиною планує залишитись у Кропивницькому. Ірина Полулях, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Тиждень у музеї Кропивницького та області працівники Національного реставраційного центру України обстежували експонати.
Аналізуємо, в яких умовах зберігаються або евакуйовані, або підготовлені до евакуації твори мистецтва, як вони упаковані, які кліматичні умови. Даємо в цьому випадку дуже серйозні рекомендації.
У Кропивницькому музеї мистецтв для реставрації відібрали 12 полотен, укріплювали шар фарби на картинах олійного живопису.
Це обезпилення, укріплення фарбового шару, там, це ґрунту, десь там були ще це прориви полотна, це підведення ґрунту реставраційного і тонування, покриття лаком.
Сергій Відзілля обстежує, чи не пошкодила з часом шафа 19 століття.
На предмет пошкодження жуками-точильниками, які. Але цей шкаф в гарному стані, свіжого майже нічого нема, там трохи збоку пошкоджена ліва стінка, але це старі ушкодження. Тут залишки молі, але це теж не критично, бо міль дерево не їсть.
Усі експонати, їх понад 16 тисяч, у перший день вторгнення Росії в Україну вивезли з музею мистецтв. Місця зберігання з міркувань безпеки не називають.
В 8 годині ранку 24 лютого ми почали знімати картини. І це і картини, і ікони. Ми пам'ятаємо температурний режим. Ми вивозили повністю, евакуйовували колекцію і розуміючи, що зараз вже закінчилася весна, закінчилося літо, і температурно-вологісний режим не витримувався, для нас було велике занепокоєння, в якому стані наші експонати.
За тиждень реставратори обстежили 12 тисяч експонатів музею мистецтв. Висновок: у приміщеннях, де зберігається колекція, температурно-вологісний режим не дотримується. Це впливає на стан творів. Скільки з них потребують реставрації, чекають результат висновку, говорить директорка музею.
Ми несемо відповідальність за збереження державної частини Музейного фонду України. Це найцінніше, що зберігає Україна. По музеях вони виїжджають саме в ті музеї, де є цінні експонати, і є велика загроза втрати експонатів там. І це питання треба вирішувати найближчим часом.
Зі слів Тетяни Ткаченко, щоб експонати далі не псувались, забезпечити належні умови зберігання мають до кінця листопада. За допомогою звертатиметься до голови обладміністрації. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Без пасовища для корів залишилися жителі села Новогригорівка Друга Кропивницького району. Худобу тут пасли півсотні років, розповідає Ганна Дроздюк. 22 роки тому жителі спільно вирішили не розпайовувати цю землю.
Був схід громадян села, на якому вирішили, значить, передати, тобто у спільне користування, щоб всі громадяни могли користуватися цими пасовищами.
Говорить, продаж молока для багатьох селян – це єдиний спосіб заробітку.
В нас зараз 30 корів у череді. На роботу влаштуватися нема де. Такий тяжкий час. Здають на молоковоз. Все-таки якась копійочка буде для прожиття.
У мене четверо дітей. Доход там, що мені там 1700 дають тільки і все на дітей. Це ось одна єдиний мій доход. Роботи нема в селі. Ми самі держимо корову і це те, що в нас є, все, наша корова і все.
Де пасти? На отих скалах воно, на піску, ви подивіться.
Ну, це тут скали.
Сусіднє село називається, так і називається Скелюватка.
Землю на цьому пасовищі почали розорювати минулої суботи, розповідає житель села Сергій Шевченко. Він та десяток інших жителів не дозволили цього зробити.
Ніхто нічого не сказав. Він на камеру не хотів сказати своє прізвище. Спитали документи, дозвіл який, каже, все в мене є, але тільки не з собою.
Претенденти на єдине біля села пасовище з'явилися 22 травня цього року, каже Ганна Дроздюк. Наступного дня жителі написали звернення голові Долинської громади Євгену Звіздовському та депутатам з проханням не давати у користування землю, де пасуть корів.
По цей день ми не отримали відповіді.
Цю земельну ділянку передали у приватну власність рішенням сесії Долинської міської ради за 2 місяці після звернення людей 30 липня.
А в них там офіційно не було оформлено громадське пасовище. Тобто, як це документально має бути затверджено, зроблена технічна документація, і люди просто привикли біля своїх хат, я так думаю. Ну, я зараз не буду стверджувати, але я так чомусь вважаю.
Вплинути на рішення депутатів не могли, пояснює начальник управління Держгеокадастру в області Олександр Мороз.
Держгеокадастр з травня 2021 року вже не має повноважень розпорядження цими земельними ділянками. Є такі випадки, коли громадяни об'єднуються і вони беруть земельні ділянки під громадське пасовище. Якщо й був такий факт, то дійсно ви не можете оскаржити до суду це. Але наскільки мені відомо, то цього факту там не було. Якщо буде бажання у громадян, вони мають право до нас звернутися після того, як буде знято мораторій на проведення перевірок сфери земельних відносин, ми зможемо провести перевірки і встановити законність передачі цих земельних ділянок у власність.
Як відстояти право на пасовище, не знають, говорить Ганна Дроздюк. Єдиний вихід – гнати корів за 3 кілометри від села. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Такий лічильник на воду знайшли у підвалі мешканці будинку на вулиці Пацаєва у Кропивницькому. Були здивовані, бо про його встановлення не знали, розповідає мешканка Віра Лушнікова.
У нас ніхто них не запитували. Його просто поставили.
Олена Ботнар каже, не розуміє, для чого у будинку лічильник і чому має платити за нього гроші. Має лічильник у своїй квартирі. За його показниками платить за використану воду. Минулого місяця їй нарахували плату за воду за будинковим лічильником.
Мені нарахували 729 гривень 28 копійок. З марта місяця по июль. Я їх запитувала в водоканалі, а вони мені почали об'ясняти, що це так потрібно.
Встановити будинкові лічильники підприємство, яке надає послугу водопостачання, зобов'язує закон про комерційний облік теплової енергії. Передбачена відповідальність за його невстановлення, пояснює керівник підприємства «Дніпро-Кіровоград».
Штрафна санкція там складалася у вигляді 1% від спожитої води по будинку.
Каже, через воєнний стан штрафи за невстановлення будинкових лічильників відклали на 2 роки. Обладнати будинковими лічильниками мають 3 тисячі багатоповерхівок в області, обладнали 400. Будинковий лічильник показує різницю між поданим і спожитим обсягом води. В середньому різниця сягає 30%, говорить Олександр Пісний.
Допоміг нам боротися із тими, хто викрадає воду. Та різниця, яка є між комерційним і розподільчим приладом обліку, вона розподіляється між всіма мешканцями, між всіма споживачами.
Віра Лушнікова порахувала, після появи будинкового, окрім за спожиту воду щомісяця, має додатково платити за 3 кубометри води.
У нас у кожного лічильника, і кожен з нас затратив гроші спеціально для того, щоб не платити лишнє. Ми не давали згоду, ми нічого не підписували, ми не заключали ніякий договір.
Жителі області сплачують за водопостачання та водовідведення за тарифом 45 гривень 97 копійок. Щомісяця за абонентське обслуговування лічильників 16 гривень, якщо будинок без лічильника, і 35, якщо з ним. У собівартості нинішнього тарифу 45% складають втрати води. Юрист Юрій Деркаченко радить людям уважно читати договір з постачальником послуги.
Якщо змін додаткових немає до цього договору, цей договір є основним і ніяких додаткових угод, якщо не підписано між двома сторонами, ніяких інших в односторонньому порядку змін до цих договорів не може бути. У разі, якщо особа вважає, що її права порушені, я б рекомендував звернутися до Держспоживслужби. У разі відмови або негативної відповіді Держспоживслужби, я б рекомендував вже звертатися до суду.
За словами Віри Лушнікової, мешканці будинку звернуться в Держпродспоживслужбу. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.